Парасюк передає своє слово Головку Михайлу Йосиповичу. Запрошую його до трибуни і прошу надати слово для виступу.
Михайло Головко, Всеукраїнське об'єднання "Свобода", 164 виборчий округ, Тернопільщина. Шановні виборці, звертаюся до виборців, бо, в принципі, до зали нема куди звертатися, депутати порозбігалися. Але я хочу наголосити, маємо самі відповідальні залишилися і самі сумлінні депутати. Хотів би зачепити увагу дуже важливе питання, яке сьогодні сколихнуло в черговий раз Україну, адже сьогодні наша національна гривня впала на свій рекордний мінімум, на офіційно на міжбанку вже курс гривні 26 гривень за долар, і на руках на чорному ринку ця сума ще більше сягає, вже більше близько 28 гривень. Розуміючи, що з 6 лютого, до речі, сьогодні офіційно Нацбанк підняв облікову ставку до 19,5%, таким же чином просто, можна так сказати, похоронив економіку України, розуміючи, що кредити тепер будуть абсолютно недоступні, і ці дії Нацбанку, які, до речі, за менше ніж за рік часу в 4 рази піднявши облікову ставку, таким же чином штучно підігнав оцей економічний кризис і фінансову кризу в нашій державі. В кінцевому результаті ми бачимо, як впала і обезцінилась національна гривня. Чим це загрожує Україні? Звісно, що ми розуміємо, що українці збідніли буквально втричі, не в два рази, а вже втричі ми стали біднішими, подорожчають всі ліки, медикаменти, продукти харчування, нація зубожіє. І ці мінімальні пенсії, зарплати просто людей ставлять до безвиходу. Як ми можемо далі так жити? Зрозуміло, що тільки з падінням курсу гривні виграють експортери, такі як Ахметов, інші олігархи, які на цьому заробляють, і вони вчергове збагатяться, але за рахунок простих звичайних українців. Тому, товариство, я розумію, яка наслідки можуть нести, і ви в більшості розумієте, які наслідки несе ця безвідповідальна політика курсу Нацбанку щодо української держави, може повністю призвести до колапсу української економіки, кінцевому дефолту, і ми з вами не можемо далі зволікати. Ми повинні приймати якомога радикальні кроки і дії. Я думаю, що в будь-якій іншій державі цивілізованій світу вже давно такого керівника Національного банку відправили у відставку за некомпетентність, за злочинну недбалість, за шкоду, нанесену економіці і українській державі. Ми розуміємо, ми бачимо, куди виділяються мільярди на рефінансування банків, олігархів, які викачують кошти за кордон. Офіційно пораховано, що на міжбанку було продано порядка 41 мільярда доларів. 7 мільярдів коштів вивезли знову в офшори. На жаль, не розглянула в парламенті наша ініціатива "Свободи" законопроект про заборону вивезення коштів в офшори і денонсацію угоди з Кіпром. Все це замовчується і відтягується. В кінцевому результаті ми бачимо, як знищується економіка України. Тому, товариство, я закликаю, щоб на наступному пленарному тижні Ми негайно розглянули ситуацію щодо економічної ситуації в нашій державі і притягнули до відповідальності, можливо, в парламенті заслухати голову Нацбанку і поставити питання про доцільність її усунення у відставку, адже далі терпіти таке знущання.
Прошу дати закінчити.